Так, ми пройшли від ранку шістсот кілометрів. Ми, це така у нас сьогодні потужна колона. Ми веземо два мобільних шиномонтажа. В них ще всередині купа шин. До них прицеплені ще прицепи, які також набиті шинами. Трішечка гуманітарної допомоги, але дуже небагато. Тут запчастини Форді. Ми за, по суті, за вісім годин пройшли шістсот кілометрів. Зараз вже в такій зоні доволі небезпечній. Майже остання заправка, але ціни непогані, п'ятдесят одну гривню. А, і десь через тридцять кілометрів ми віддаємо оцього Т п'ять. Це бус, якого купив один народний депутат, але я вам не скажу, який народний депутат. Він мені дав гроші, я просто його пригнав, поремонтував, підготовив і зараз сам передаю. От такі бувають у наші народні депутати. Але сама ізюминка нашої поїздки – це оцей стяг, від якого просто, е, військові кайфують, як кажуть. Ну що, ми погнали. Нам залишилось ще сто п'ятдесят кілометрів, і ми будемо десь під Бахмутом. І головне, я цього разу поїхав тою дорогою, якою я би ще не зміг поїхати два тижні тому через Ізюм. Погнали. Це місце, зараз я згадаю, як воно називалося, чи Сім вітрів якось, це було кафе. І я колись завжди тут зупинявся, пив каву, і саме звідси мене вже хлопці в чотирнадцятому році забирали на броньованих автомобілях і далі їхали, рахувалось, далі була небезпечна зона. А це ще було безпечне місце. Ну, Якось в двадцять другому році не задалося. Ось такі у нас руйнування, от що залишилось від цієї будівлі. Тут дуже гарний був пейзаж, там з тих вікон так гарно відкривалось. Зараз покажу вам там. Ну нічого, я думаю, ми все це відбудуємо. А ще надіюсь, що тут не заміновано. Дивись під ноги.
Це енергетики якісь чи що? Чи ізотоніки?
Да, да. Ну що, ми доволі пізній час, дев'ята вечора, але військових робота кипить. Оце, до речі, оркський новий КАМАЗ. Це Євро шість КАМАЗ. Е, це був підбили. Хлопці вже знайшли оце, чуть-чуть не сходиться по розмірам, бачите. Але вже знайшли сам кузов, прицепили і їдуть ще на загрузку боєприпасами, тому що зранку буде фаєр, як вони називаються. Ну, десь отак виглядає. А ми, до речі, розложили наш шиномонтаж. Ось тут у нас буржуйки. Е, і шиномонтаж будемо ще декілька коліс бортувати. Війна. Не Уже не пам'ятаю, скільки раз я їздив за цей рік на схід, але ще жодного разу не було такого, щоб я пропустив поїздку до своїх піонщиків. А знаєте чому? Тому що вони несуть службу, піони, незважаючи на будь-які новини зі сторони орків, всі цілі, і плюс після недавніх подій на Харківщині у нас плюс навіть получився по піонам. Не можу сказати, скільки плюс, ну, припустимо так, не знаю. Піони працюють, снаряди є. А ще кажуть, орки, коли драли, то позабували заборонені касетні снаряди. І ось тепер запитаннячко. А що ж робити з тими касетними? Вони заборонені, але їм же ж можна, а нам ні. Ваші варіанти. Пульнуть чи все ж таки дотримуватися міжнародного законодавства? Давайте, коментуйте, радьте. Поїхали далі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять метрів. Саме таку довжину має шомпор оцей. А це щітка до нього, яким чистять ось ці гармати. А гармати у нас завжди почищені. Хе-хе. Як вам йоршик? <laughs> Це не унітази чистить. А ось так виглядає душ на передку. Навіть душ ми вже і той під землю закопали. Так, бачите? Тут вхід, грязні заходять тут солдати, виходять там уже чистенькі. Ха! Техніка, техніка, еврика.
Близькій дистанції воно видно. Ось як от зараз іде ось боєць, його добре видно буде, mm-hmm. Просто шикарно. За цією сіткою, навіть якщо він стоїть умовно з цієї сторони, він буде вже розпливатися.
Угу.
Розпливчатий силует нагадує більше як е... проблема всіх тепловізорів в тому, що вони Е, бачать все тепло, їм нема різниці, воно живе чи не живе.
Угу.
Тобто нагріті дерева, земля, вони будуть все червоним.
Угу.
Не на фоні цієї, завдяки цій сітці, тобто людина розпливається, виходить як силует, вона зливається з усім навколишнім, якщо все тепло.
Дивіться, все, якщо ви не зрозуміли Starlink, це як теж нам допомагають американці, а особисто Ілон Маск. Тому, Ілон Маск, дякуємо тобі. Хлопці кажуть, це дійсно корисна річ. Ще хаймарсів наваляєте нам, хлопці. І літаки. І все дуже швидко закінчиться.
Поїхали в апартаменти. Це у нас така кухня-студіо, де хлопці відпочивають. Хотів показати просто, от наскільки в нас хлопці от працьовиті, з руками, не мерзнуть, обігрівають. Ну, як ангар. Ми знаходимося в такому великому бетонному ангарі. Зрозуміло, не скажу, де саме, в якому місці. Але покажу. Значить, вон там у нас готовиться чай. О, до речі, може він закипів уже. Ні, не, не закипіла водичка. Був дуже добрий борщ. Е, ось такі у нас імпровізовані ящики. Вони трохи повні. <laughs> Це буряки. Ну, снаряди до ер пе ге сім. Так, максі-бар. Це не міні-бар, це максі-бар. Хлопці не голодають. Бачите, лимончики, бо холодає, і сальце. Бачите, є багато сальця. І всякі чіпси, і ковбаса, і все, що хочеш. Тут у нас м'ясо заморожене. Не будуть, не будуть хлопці голодувати. Далі. Запрошую в, як кажуть, це зала. Це така зала, і тут може командир відпочивати. Командир у нас непростий. Ходить з ось таким А К дванадцять. Бачите? Це сучасний російський калаш. Хе-хе. Був російський, уже наш. Ну і не російський, а рашистський, правильно кажуть говорити в Україні. І найголовніше місце. О, до речі, Це трофеї, які хлопці назбирали, передають мені. Так що, якщо комусь трофеї, звертайтеся. Найголовніше місце — святая святих, куди засилають волонтерів. Оце королівська опочивальня. Це Maxi King Size ліжко, спеціальний дуйчик, типу кондиціонер. <laughs> Ну і запас всяких потрібних ще штучок для хлопців. Ось так ми живемо. Ось так ми облаштовуємо наші позиції. Не бідуємо, не голодуємо, тому що ми на рідній землі. Погнали!